Літо дві тисячі двадцять п'ятого вже на порозі, і якщо ви ще не вирішили, куди поїхати, ми підготували для вас найкращі напрямки для подорожей по Україні. Від Карпатських гір до захопливих водоспадів та затишних сіл Україна пропонує безліч місць для незабутнього відпочинку цього літа. Давайте разом відкриємо ці чудові куточки нашої країни. Якщо ви шукаєте місце для відпочинку серед природи, Міжгір'я – ідеальне місце для вас. Тут можна насолоджуватися чистим гірським повітрям, прогулянками та активним відпочинком. Величні Карпати, водоспади та гірські озера. Що ще потрібно для ідеального літнього відпочинку? Ворохта привертає туристів своїми історичними пам'ятками, дерев'яними церквами і красивими краєвидами. Це ідеальне місце для тих, хто хоче поєднати відпочинок на природі з культурними враженнями. Шаян славиться своїми термальними джерелами. Це місце, де можна не тільки відпочити, а й оздоровитись, насолоджуючись термальними водами серед чудових карпатських пейзажів. Шацькі озера – справжня перлина Волині. Тут ви знайдете понад двадцять озер, з яких найбільш відомими є Світязь і Пісочне. Це місце ідеальне для водних розваг, риболовлі та просто відпочинку на природі. Озеро Синевир – одне з найкрасивіших і найбільших гірських озер України, оточене таємничими легендами. Це місце, яке варто побачити хоча б раз у житті. Вода тут кришталево чиста, а краєвиди просто захоплюють дух. Бакота – це не просто географічна точка, а справжнє місце сили. Тут, на березі Дністра, ви знайдете спокій, природу і відновлення для душі. Місце, яке захоплює своєю атмосферою і красою. Івано-Франківськ – місто, що зачаровує своєю щирістю, культурною спадщиною та атмосферою затишку. Тут минуле органічно поєднується з сучасністю. Вузькі вулички ведуть до галерей, крамничок і кав'ярень, де завжди пахне свіжою випічкою. Це ідеальне місце для неспішних прогулянок, нових відкриттів і зустрічей, які залишаються з тобою надовго. Кам'янець-Подільський – одне з найбільш романтичних міст України, з давньою історією і прекрасними краєвидами. Тут варто побачити Кам'янецьку фортецю, гуляти вузькими вуличками та насолоджуватись атмосферою старовинного міста. Плануючи літній відпочинок в Україні, не забувайте скористатись платформою VisitUkraine, де ви знайдете готові тури, що включають все необхідне для комфортного відпочинку, від транспорту до місцевих гідів. Це дозволить вам зосередитись на тому, що дійсно важливо, на насолоді від відпочинку. Україна – це країна, повна захоплюючих місць і неймовірних вражень. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року – це ваш шанс відкривати нові горизонти, пізнавати культуру, природу та історію цієї чудової країни. Не зволікайте, забронюйте свій тур вже зараз і подаруйте собі незабутній відпочинок.